У Верховній Раді звільнили міністра та позбавили депутата мандату. Затримали водія, який приїхав на блокпост зі зброєю. На Волині виявили величезну партію контрабандного курива. Військових, які намагалися пограбувати підприємця, взяли під варту.
До вашої уваги підсумковий випуск новин четверга, двадцять сьомого липня. У студії Аверсу працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. Обірвалося життя воїна, жителя села Миляновичі Луківської громади, тридцятирічного Олега Олеся. Volyn втратила мужнього воїна, батьки сина, односельчани друга. Він був прикладом того, що справжні герої завжди готові стати на захист інших навіть ціною власної безпеки. Про дату зустрічі героя та чин похорону повідомлять згодом. У селі Кукли Маневицької громади краяни провели в останню земну дорогу захисника України сорокадвохрічного Леоніда Романця. Чоловік став до лав Збройних сил України ще у травні дві тисячі двадцять другого року. Загинув мужній воїн від артилерійського обстрілу ворога дев'ятнадцятого липня під час бойових дій на Донеччині. Чин похорону звершили у місцевому Свято-Михайлівському храмі, поховали воїна із усіма військовими почестями. У Володимирі попрощалися із полеглим у бою за незалежність та територіальну цілісність України військовослужбовцем Романом Нікітіним. Чоловік народився у селі Заріччя. З дві тисячі двадцять першого року служив у Збройних силах України за контрактом. Тож від початку повномасштабного вторгнення молодший сержант мужньо виконував бойове завдання із відсічі збройної агресії Росії. Загинув військовий внаслідок бойових дій двадцять другого липня. У Романа залишилася дружина та сестра. Чин похорону загиблого воїна відбувся у Василівській церкві. Щирі співчуття рідним та вічна шана і слава героям. У Верховній Раді звільнили міністра і позбавили депутатських повноважень нардепа. триста двадцять народних обранців підтримали відставку Юрія Арістова, який в час війни відпочивав на Мальдівах. Які рішення сьогодні ще прийняли депутати, розповів народний обранець з Волині В'ячеслав Рубльов.
Ну, перш за все, я думаю, що кожен цікавиться тим, що відбувається на сесії Верховної Ради. Особливо це стосується одного з депутатів, відомого як Арістов, який був перед цим головою бюджетної комісії. Зараз він був в оборонному комітеті і, на жаль, використав своє відрядження, яке повинен був використовувати для налагодження дипломатичних відносин в Вільнюсі іншим чином, за що він склав свої повноваження. Сьогодні Верховна Рада проголосувала триста двадцять голосів. І, відповідно, сьогодні теж була цікава відставка міністра культури. Неодноразово були різні питання. На вимогу президента він написав заяву і сьогодні знову ж таки склав повноваження. Верховна Рада затвердила. Поки що виконувач обов'язку буде відповідно один з заступників, але далі, я думаю, що буде призначення нового міністра. Було продовження військового стану, тому ми всі розуміємо, що війна триває і триває як на східних теренах і півдні нашої країни, так відповідно і на дипломатичному фронті. Були декілька законопроєктів, відповідно такий цікавий, як сімдесят п'ять вісімдесят вісім. Це стосується Аграрної академії наук і безпосередньо тих земель, які в розпорядженні цієї академії та інших навчальних закладів. Ці землі будуть передані безпосередньо в фонд держмайна, а далі, відповідно, будуть ставитись на аукціони. Я думаю, через Прозоро будуть здаватися в оренду і, <clears throat> можливо, це знову ж таки запустить більш прозоріші конкурси на використання цих земель. В цілому, я вважаю, що сьогодні, знову ж таки, ми всі більше зосереджені на питаннях військових, але, знаєте, є законопроекти, які нам також допомагають налагоджувати і співпрацю в межах того, що майбутня перемога буде все одно відбудова. Тому сьогодні працюють, вже в першому читанні були законопроекти, які безпосередньо дають змогу в майбутньому після нашої перемоги працювати і розвивати економічну складову нашої країни.
Військовослужбовців, які намагалися пограбувати ковельського підприємця, таки взяли під варту. Який запобіжний захід обрали чоловікам – далі.
Недільний ранок в будинку ковельського бізнесмена розпочався з непроханих гостей. Через вікно до нього увірвались двоє озброєних чоловіків, які мали на меті незаконно збагатитись на триста тисяч доларів. Підприємець дійсно знаний у місті, оскільки має багаторічний досвід торгівлі запчастинами та обслуговування автомобілів. Тієї ночі був вдома сам. Собаки на подвір'ї, мабуть, теж спали. Те, що злочин намагались скоїти військові, стало для чоловіка ще більшим шоком. Подробиці розповідати він не хотів, щоб не дискредитувати усіх військових.
Ми цим всім можемо нашкодити не тільки мені, ми можемо нашкодити цілій країні, цілій державі.
Ну, але ви вважаєте це нормально, те, що відбувається?
Ну що робиш, якщо ми живемо в таких країн, в такій країні ми живемо? Я б дев'яності роки прожив,
Ну,
були дев'яності роки бандитські. От зараз те саме вертається.
ну але це ж військовослужбовці були, наскільки ми розуміємо.
Ну так.
Як стало відомо, нам з достовірних джерел грабіжниками були військові територіальної оборони України у Луганській області, що наразі дислокується на території Волині. Чоловіки мали спільника, місцевого жителя, який і надав інформацію про те, що чоловік має гроші.
Замовник сказав їм дословно, що я дуже хуй хлопець. І треба, і треба мене було грохнути. Так сказав замовник, так сказав виконавець.
Чоловік, який ледь не став жертвою, щиро вболіває, щоб ці двоє військових не стали клеймом на всю армію. Проте розуміє, що й замовчувати надзвичайну подію не варто.
Це я не знаю, це... Як це, як це зараз органи це преподнесуть?
Ну це мусово все одно говорить. Ну а що, не говорить про це і що?
Що в нас така армія. Я, наприклад, очікував, що ті луганські, які там зараз воюють, ті, що звідти повиїжджали, там, що вони прийдуть до нас сюди. Вони прийдуть і будуть тут наводити порядки, бо ж як це так? Вони без хати залишилися, а ми тут живемо.
До слова, ймовірний замовник є знайомим пана Анатолія.
На телефоні є, він мені там раз в рік, раз в півроку дзвонить, як щось там треба. Але я не думаю, що це він є замовником.
Ага. Тобто ви думаєте, що хтось інший, да?
Я не думаю. Ну, тому що ну, це, це повним дурням треба було йти.
Угу.
Повним дурням треба було йти. Щоб той йти, кажу, цим вбивцю, який йшов, коли його затримали, я йому казав, що ти повівся на таку ерунду, що ти сюди пішов, кажу.
Угу.
Старий чоловік, кажу, що ти сюди пішов? Що ти на цього старого хряка повівся? Ти ж розумієш, що те, тебе замовили так само, як мене, так само там замовника. Він каже, мені сказали, що ви дуже хлоп, чоловік.
Трьом особам повідомлено про підозру за фактом замаху на розбій. Досудове розслідування триває, встановлюються усі обставини.
Суд обрав для фігурантів запобіжні заходи. Одному із них – тримання під вартою із правом внесення майже двохсот сімдесяти тисяч гривень застави, іншому – тримання під вартою із можливістю внесення вісімсот п'яти тисяч гривень, а також носінням електронного браслета, а третьому фігуранту – тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Волинська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону не погодилась із першими двома запобіжними заходами, а відтак оскаржила. Керівник Волинської спецпрокуратури вважає, що до усіх учасників слід застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.
Санкція інкримінованої статті передбачає від восьми до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Ковельщини.
На одному з волинських блокпостів у водія виявили зброю. Патрульні зупинили автомобіль марки «Пежо». Під час перевірки документів інспектори з'ясували, що номер кузова на транспорті відсутній. Також під пасажирським сидінням поліцейські виявили пістолет. Для з'ясування обставин на місці працювала слідчо-оперативна група. Контрафакт на вісім мільйонів. На Волині виявили величезну партію контрабандних електронних сигарет. За даними слідства, електронне куриво, щодо походження та якості якого нема жодних документів, призначалося для збуту через поштові відправлення. Автомобіль та незаконно виготовлені підакцизні товари вилучені. Орієнтовна вартість вилучених сигарет становить вісім мільйонів гривень. На Волині розпочали навчання з ліквідації радіаційних наслідків та евакуації населення. Про це повідомив начальник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Він зазначив, що волинські рятувальники та правоохоронці сьогодні провели навчання щодо дій у випадку радіаційної аварії на Рівненській атомній електростанції. Навчання відбувалися в межах Маневич, Колок та Рожища.
Під легендою була дана інформація населенню, що стався вибух на АЕС, тому термінова евакуація. Були визначені пункти дислокації, де збираються люди для евакуації далі вглиб області. Тому Де Ес Ен Ес працювала, я рахую так, відмінно. Всі державні органи, обласні наші керівники і райадміністрації спрацювали відмінно. Але ж, як я побачив, трошки не вистачає автобусів для евакуації людей, тому трохи будемо додавати і ще потренуємось. І я рахую так, що область готова. Наша область готова повністю до будь-яких подій, в тому числі до, з тих, з того приводу, з якого ми проводимо тренування. Зараз підведемо підсумки, які у нас прорахунки були в цьому тренуванні.
Мають п'ять парників, у яких вирощують овочі. Сім'я із села Римачі, що на Любомльщині, з дві тисячі одинадцятого року взялася за овочівництво. Вирощують помідори, огірки, перець, баклажани. Робота не з легких.
Господарі зазначають, що основний прибуток мають не з готової продукції, а із продажу розсади. Чи можна на овочівництві заробити великі гроші і які особливості такого роду заняття? Наші журналісти напросилися на екскурсію у парники.
Шлях такий був нелегкий наш, і рішення було нелегке.
Тетяна Павлік та її чоловік нині мають п'ять парників, у яких вирощують овочі. До того, як взятися за цю справу, жінка і чоловік працювали у Ковелі. Пані Тетяна працювала на фірмі, яка робить ковбаси, а її чоловік на підприємстві, яке виробляє сільгосптехніку.
Ми не мали можливості утримувати ні квартиру, ні двох своїх дітей неповнолітніх. І вирішили спробувати, що вийде, те вийде.
Грошей, щоб розпочати справу з вирощування овочів, не було, тож сім'я взяла кредит.
Потрохи-потрохи ми зрозуміли, що дійсно розсада – це є наш основний прибуток. Ми поставили акцент на вирощування саме гібрида. Гібрид томату, гібрид капусти і так далі. І коли зразу нас люди і не розуміли, ну це впиралося в копійку. Оскільки люди привикли брати оберемками розсаду, садити і виросте чи не виросте, то тут вже прийшлося задуматися, коли ти за рослину віддаєш, наприклад, коли ми починали п'ять гривнів, а не п'ятдесят копійок, ну це був контраст. Але якщо взяти, то з однієї отакої рослини ви будете мати два відра помідора. А якщо взяти оце, це сорт, ну це кілограма три, це добрий урожай, три.
Розсади сім'я дійсно вирощує і продає багато. Огірків до півтори тисячі штук, розсади помідорів гібридів до двадцяти тисяч штук, звичайних помідорів десять тисяч, розсади перців три тисячі штук. Плюс продають розсаду баклажанів і капусти. Розсада огірка, наприклад, цьогоріч вартувала двадцять гривень за садовий горщик, помідори дорожчі.
Розсада помідорів була в залежності від того, гібрид, не гібрид. От, наприклад, гібриди, вони були всі в садових стаканах і по двадцять п'ять гривнів. Були і по тридцять гривнів, це самі такі ну, цікаві, екзотичні, я б сказала, жовтий, чорний, полосаті різні. Отакі сорта екзотичні, вони по тридцять гривнів йшли, вони і є дуже дорогі. А вже якщо брати розсада, яка була без горщиків, рвана розсада, ну та розсада в нас йшла по п'ятдесят, по сімдесят гривнів за дванадцять штук.
Разом з тим сім'я продає свіжі овочі, помідори і огірки для продажу і квасять. Намагаються придумувати щось, щоб продати продукцію вигідніше.
Огірок дуже затратно його вирощувати на ранню продукцію. Це з лютого, як ми починаємо, як ви бачили, це йде опалення круглосуточно, температурний режим, повітря має, вентиляція бути.
Е, і, ну, і, відповідно, і ціна огірка тоді велика. Але е, щоб на ньому дійсно заробити, то треба не такий парник мати, як в нас, ну, а хоча б два таких. Тоді ми дійсно почули. Вони вже закінчуються все. При тому, що є цвіт, все, але вже плоди, ви самі бачите, вже робляться деформованими, то рослина вже виснажена сама по собі. Тому що з лютого місяця вона видавала свій урожай. Хоча і підкормки були, і органіки було дуже багато, і полив шикарний, але ну, кожен, кожна рослина має своє життя.
За кожною рослиною у парнику треба дивитися. Пані Тетяна і її чоловік біля городів пораються лише вдвох. Біля рослин майже щодня від ранку і до вечора. Жінка каже, що цьогоріч сезон вперше почали без кредитних коштів. Вклали у посівну свої гроші, які заробили.
Вкладати обов'язково треба насіння раз, далі плівка, оце все, що має йти на парники, догляд за самими парниками, потім піджива, полив обов'язково, це капельний полив, обов'язково піджива. Піджива на ранній стадії, це йдуть такі біодобавки, іменно біо, тому що якщо ви даєте хімію, ну не варто навіть і тим займатися.
Пані Тетяна зазначає, що тим, хто хоче займатися подібною справою і любить працювати, не варто боятися, бо рослина, за якою добре доглядають, обов'язково віддячить.
Дуже важка праця, але я скажу вам таке, починати завжди страшно. Кажуть, очі бояться, а руки роблять. І це правда. Це правда, бо коли ти починаєш робити, саме працювати з насіниною, і вона тобі потім віддячує плодами, то повірте мені, у нас ще в листопаді ми вже думаємо, як посіяти нам розсаду в лютому. Ну, тому що це треба любити, і любов приходить сама собою, але працювати, хто любить працювати, то не треба боятися. І поради завжди зараз набагато легше, дуже багато порад є в інтернеті. Тоді було та доступна інформація настільки, насіння дуже цікаве, і завжди воно йде вперед, воно не стоїть на місці, завжди щось є цікавіше, і різні трави ж в вирощуванні. Це. Якщо люди, які хочуть, хай не бояться, бо воно все одно віддячить. Я вам чесно скажу, я влюбилася в цю роботу, хоча для мене це було дуже страшно. От. І надалі я б от зараз, якби повернути життя назад, мабуть, я б вже б не захотіла жити в квартирі, а все-таки жити в селі. На хліб з маслом заробити можна, аби ти постарався.
Марія Петручик, Дмитро Кудик із села Римачі Вишнівської громади для новин на часі.
Сьогодні своє професійне свято відзначають медичні працівники. Яким був цей день у медичному об'єднанні Луцької територіальної громади? Далі у сюжеті.
Усі медзаклади Луцька цього дня працюють в штатному режимі. Лаборанти досліджують біологічні зразки. Для цього тут створені всі умови. За допомогою сучасних апаратів результати аналізів стають відомі буквально за декілька годин. Помітно, як за останній період покращилась матеріальна база закладів. Сучасні медичні апарати допомагають миттєво помічати проблеми та скорочувати шлях постановки діагнозу. В операційних Луцької міської клінічної лікарні проходять планові операції. Тут широко застосовується лапароскопічна хірургія. За допомогою сучасних відеокамер з чотири ка зображенням хірурги проводять операції, спостерігаючи через маленькі надрізи. І, наприклад, пацієнт після операції по видаленню апендикса на наступну добу вже зможе піти додому. Про святковий сьогоднішній день нагадують квіти. Вони в кабінеті Лариси Петрівни, яка все життя в медицині і пройшла шлях від санітарки до генерального директора комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади».
Велика задумка в об'єднанні полягала в тому, щоб зробити краще для пацієнта. І вся наша робота була направлена на те, щоб організацію нашої роботи змінити так, щоб відчули це пацієнти. Тому що коли існувало кілька поліклінік, була розділена зона відповідальності, то дуже часто пацієнт, який звертався до сімейного лікаря з одної поліклініки, не міг бути вже пацієнтом другої поліклініки. Сьогодні ми, в нас об'єднана громада, об'єднана медицина. Сьогодні в нас немає чужих пацієнтів. Всі, хто звернувся, вони всі наші.
Все більше пацієнтів на власному досвіді переконуються в покращенні справ в сфері медичного обслуговування.
Сьогодні медицина наша стоїть на європейському рівні. І ми вже це почали відчувати тоді, коли а, якби почали повертатися ті, хто виїхав за кордон, і які мають можливість порівняти, як в них і як тут. І вони тоді кажуть, що слухайте, в нас медицина набагато краща і вища.
Пані Лариса зізнається, що дуже велике щастя, коли любиш свою роботу і повністю віддаєшся цій справі. А серед медиків й не може бути інших.
Мабуть, їм тяжко, отак я би сказав, що м, більше, навірно, ну, так, вимог до них багато. Е, Питань багато, що як там з тими талончиками це все брати, як, е, ну, а так, велике, велике і велике дякую їм.
Шановні колеги, ваша праця є неоціненною. Надзвичайно е, трудно, важко оцінити працю медика. Це професіоналізм височенний. Разом з тим це душевність, це милосердя, це любов до ближнього. Все в цій професії має бути поєднаним. І як би нам тяжко не було, ми маємо розуміти, що людям ще важче, і дарувати їм свою впевненість, любов і тепло.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
На зміну закордонним супергероям в українських дітей з'являються нові улюбленці. Книгу «Комікс» про пса Патрона презентували у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва.
На презентацію книги про найвідомішого пса України запросили найвибагливішу читацьку аудиторію. Діти з нетерпінням чекали на мить, коли зможуть полистати книгу та познайомитись з пригодами пса Патрона. Про сюжет коміксу розповідала сама авторка Юліта Ран.
А в космосі, в космосі перевертнями стають абсолютно звичні побутові предмети, наприклад, шкарпетки.
Книга так і називається «Пес Патрон і шкарпетковий монстр». До дня народження справжнього пса Патрона діти малювали привітальні листівки.
Кульки, сердечко, сир і пишу.
З днем народження, Патрон. Це з нашого сертифікату ми з хлопцями здали дванадцять тисяч двісті тридцять гривень на З С У. І я малюю наш значок.
Презентація відбулася за сприянням благодійників. Після пізнавального уроку на дітей чекали приємні сюрпризи та подарунки.
Сьогодні для діток військовослужбовців і для діток внутрішньопереміщених осіб організували дуже гарну і душевну зустріч, зустріч з авторкою книги «Пес Патрон». Діти надзвичайно люблять цього героя. Було багато позитивних емоцій, вони малювали малюнки, і була зустріч ще з лялькою «Пес Патрон». Вони потанцювали, порозважалися, але разом із тим фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» кожній дитині, яка прийшла на зустріч, подарував ось таку книжечку «Пес Патрон» для того, аби вони дивилися комікси, для того, аби вони розвивалися, читали, для того, аби вони заохочувалися цим читанням, заохочувалися книгою і для того, аби цінували наших героїв. На жаль, ми маємо зараз сьогодні час війни, але ми маємо також і наших героїв. І дуже цінно, аби наші діти їх пам'ятали.
Перша презентація книги коміксу про пса Патрона відбулася в Варшаві. Там вона викликала величезний інтерес та схвальні відгуки, зокрема від польських маленьких читачів. Отож наш пес Патрон достойно представлятиме Україну в світі та займе почесне місце в списку супергероїв.
Діти дуже вразливі, вони переживають цю війну так само, як і дорослі. Вони дуже багато розуміють і вони мають весь час мати якусь підтримку. Їм потрібна якась підтримка. А читання, книжка – це є не просто підтримка, це є така терапія. Тобто, з одного боку, ми маємо їх підтримувати в тому, що ми маємо все це пережити, дожити до нашої перемоги і щось робити для цієї перемоги. А з іншого боку, вони мають весь час якось трошечки розважатись і відволікатись. І в цьому контексті я гадаю, що цей наш комікс, який ми створили з видавництвом «Ранок», «Пес Патрон і шкарпетковий монстр», він відповідає як першому, так і другому.
Ну, я тут е, по волонтерській роботі, ми там плітемо сітки кікімори, а це мій онук. Він на... прийшов, він дуже любить читати і любить е, всю, всю військову тематику, допомагає, малює малюнки. Я думаю, що такі заходи дуже потрібні, тому що вони розвивають, по-перше, і патріотизм, і любов до книги, і, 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 можна, да, і можна бути культурною, освіченою людиною. Да, Артем?
Хто оберігає сон?
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Марія Петручик. Мирного вечора і побачимось.
Понад дві тисячі медичних працівників працює в закладах охорони здоров'я Луцької громади, з них близько вісімсот лікарів. З нагоди професійного свята Дня медика луцький міський голова відзначив роботу кожного та подякував за сумлінну працю в порятунку найдорожчого людського життя.
Ми можемо гордитися професіоналізмом, ставленням до пацієнтів наших наших лікарів, наших медичних працівників. І, звичайно, що ми, як міська влада, докладаємо і будемо докладати зусиль для того, щоб якомога кращими були наші лікувальні заклади, і людям було працювати приємніше, і пацієнтам лікуватися.
День медичного працівника – професійне свято усіх працівників сфери охорони здоров'я. Раніше українських медиків вітали у третю неділю червня. Починаючи з цього року, дата свята змінилась. Відтепер відзначатимуть двадцять сьомого липня.
Наші медики є, охороняють і здоров'я, життя наших людей, нашої нації. Це дуже важливо поряд із нашими захисниками. Перенесення було ніби несподіванкою для нас, але в цілому людей, які віддають себе на <clears throat> робочих місцях, потрібно вшановувати, віддавати честь і хвалу за їхню невтомну працю.
Серед відзначених лікарі, медичні сестри, керівники медзакладів. Андрій Бухвал – реабілітолог комунального підприємства «Медичний центр реабілітації учасників бойових дій Луцької територіальної громади». Він повертає до повноцінного життя військових захисників.
Наше завдання їх відновити до попереднього стану, так би мовити. От. Ті, що втратили якісь функції, втратили кінцівки. Наш центр займається не лише відновленням функцій життєдіяльності, а також і психологічною реабілітацією, щоб ми могли максимально військових наших підтримати, відновити і по можливості вернути їх в стрій. В стрій як військових, в стрій як громадян, в стрій як е, сімейних людей, адже треба не забувати, вони всі, будучи воїнами, захисниками нашими, вони звичайні люди.
Для самих медиків найбільшою нагородою є врятовані життя та вдячні слова від пацієнтів.
двадцять восьмого липня на сході України і у Криму дощитиме. Нарешті території переважатиме хмарна з проясненнями і без опадів погода. На заході України переважатиме похмура погода. Тут уночі від дев'яти до тринадцяти градусів, удень від сімнадцяти до двадцяти семи. На сході литимуть дощі, щоправда, буде доволі тепло. Уночі від сімнадцяти до двадцяти одного градусів, удень від двадцяти семи до тридцяти трьох. Хмарна з проясненнями буде погода у північних областях. Тут уночі від десяти до шістнадцяти градусів, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти. На півдні без опадів, дощитиме лише у Криму. Тут уночі від п'ятнадцяти до шістнадцяти градусів, удень від двадцяти семи до двадцяти восьми. Мінлива хмарність очікується у центральних областях. Тут уночі від дев'яти до п'ятнадцяти градусів, удень від двадцяти двох до двадцяти шести.